Міноборони України мотивує молодих хлопців на фронт чізбургерами. Офіційний тікток відомства опублікував відео про те, що за виплату мільйона гривень за молодіжним контрактом для осіб від 18 до 24 років можна купити 15 тисяч чізбургерів. Користувачі в коментарях розкритикували як саму ідею рекламувати підписання контракту за допомогою чізбургерів, так і знову розкритикували молодіжні контракти, які вони вважають несправедливими до бійців, які давно воюють або яким більше 25 років. Військовий стан не продовжуватимуть після 9 травня, а ТЦК почнуть згортати мобілізацію, стверджує нардеп Артем Дмитрук, який виїхав за кордон. 9 травня військовий стан і мобілізація продовжена не буде. Я вам більше скажу, Зеленський не впевнений навіть у тому, чи зможе утримати владу вже в квітні. У військкомати надійшло роз'яснення про те, що 9 травня вже буде стоп. Дали інструкції по роботі, заявляє Дмитрук. Як відомо, наразі обговорюється ідея оголошення перемир'я в Україні, але представники Офісу президента заявляють, що навіть у разі припинення вогню скасовувати воєнний стан вони не мають наміру. Володимир Зеленський заявив про серйозні труднощі зі вступом України до ЄС. Про це він сказав, критикуючи позицію Угорщини та її прем'єра Орбана, який постійно блокує рішення ЄС. Це просто антиєвропейсько, коли одна людина блокує рішення, які важливі для всього континенту. Україна виконала вимоги, але зараз існують серйозні труднощі з відкриттям першого і, звичайно, інших переговорних кластерів щодо вступу України до ЄС. Європейські зусилля, які мають сприяти більшій безпеці та миру, також постійно блокуються, сказав Зеленський. Також він заявив, що Україну не звуть до НАТО, і це буде великим подарунком для Путіна.